Усім привіт! Сьогодні в нас урок номер сім, і ми будемо вчитися в'язати накид. Мені здається, це взагалі просто найпростіше, що може бути. Дивіться, ми пров'язуємо, як зазвичай, просто лицьовими петельками, просто лицьовими, лицьовими, лицьовими пров'язуємо. І далі робимо накид. Ось так надягаємо або так надягаємо, це не має різниці. Я вам покажу, в чому в них різниця, якщо робити добавку вже в цьому ж самому уроці, але в, в наступному відео. Дивіться, ми робимо, хай так буде, ось так робимо накид, пров'язуємо, просто собі в'яжемо там. Давайте ще раз вам покажу, дивіться. Робимо ще раз накид, пров'язуємо, пров'язуємо, пров'язуємо. Далі, давайте, я не буду дов'язувати до кінця, я просто вам покажу, як робити виворітньому рядочку. Дивіться, знімаємо нашу кромочну петлю, пров'язуємо виворітніми петлями, як ми в'яжемо зазвичай. Ось ми дійшли до нашого накиду. Дивіться, ми не перехрещуємо нічого. Тобто ми не в'яжемо за цю задню. Ми в'яжемо так, як йде по візерунку. Тобто ми ось пров'язуємо, щоб в нас була дирочка. Ось. Пров'язали, в нас тут дирочка тепер. Ось знов в'яжемо, в'яжемо просто лицьовими. Ось знов наш накид. Ми знову пров'язуємо просто ось так, щоб тут виходила дирочка. І дов'язуємо так до кінця. Тобто накид – це найпростіше, що взагалі може бути. Ось, бачите, ось наші дві дирочки. Давайте ще раз я вам покажу. Ось дивіться, в'яжемо, в'яжемо, робимо накид. Ось так надягаємо. Притримуємо пальчиком, щоб він не злетів. Далі знову в'яжемо, в'яжемо, в'яжемо. Робимо знову накид. В'яжемо, в'яжемо. Тепер дивіться, виворітній наш бік. Знімаємо першу кромочну, пров'язуємо наші всі лицьові, які звичайні. І далі просто за ось цю петельку, ось, дивіться, ось, бачите, ось ця петелька. Ми ось так, так само виворітньою петлею просто пров'язуємо. Далі знову у нас йдуть лицьові, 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 лицьові. І знову ми ось цю петельку накидом пров'язуємо. І до кінця так рядочка і в'яжемо. Так, в наступному відео поговоримо про те, як робити накидом добавки вліво-вправо.